І ми отак от за 150 метрів бігали та ці міни розкидали. От у березні вже такі мороза, як дали, от такі конкретні. Я просто по посадкам я ночував взагалі, ну я просто вже не витримував.
Дуже страшно, коли від них там вночі дзвінок іде.
Дуже страшно, коли немає дзвінка. І ми підповзли до тих же ж бензовозів і позрізали їм там, наскільки могли, дроти. Але в мене дуже багато планів, але вони всі в Бердянську. Як в окупацію вже потрапив, то потрохи почав вже партизанити. Танки зайшли якраз на моє день народження. Це було 26 лютого.
Угу.
Ми поїхали їх зустрічати з подарунками. От, купили в воєнторгі декілька мін противотанкових. От, там ще трохи у нас було цікавих сюрпризів. От, і поїхали мінувати. Ну, у мене навіть відео є, я то знімав відео. От, як танки заводились. Вони завелись від нас за 150 метрів. От, і ми отак от за 150 метрів бігали та ці міни розкидали по всьому полі. Вони їх побачили, звісно.
Угу.
От, але вони зупинились на добу. В той день, 26-го, вони не зайшли.
А де це була історія?
Ну, це було біля аеропорту. Да, гул танков уже лишь походу.
Вон они, ага.
На поле, по полю где-то.
Вон они, суки, по полю прут, блядь. Ну, падлы. Вот так вот проводят свой день рождения украинские пацаны.
Угу.
Вот. І що хочу сказати, до речі, що на той час якраз остання машина, яку ми бачили до того, як танки приїхали, то був Кирил Койнов. Він приїхав от, звідтиля, зі сторони Нововасилівки.
Це один з цих.
То була, це Барановський був політтехнолог чи хто він.
Ну, один зі зрадників, да? Я так розумію, що якщо я не помиляюсь, у нього підозра є.
Так, зрадник. Так, саме так воно і є. І він останній виїжджав, і він дуже здивувався нас побачивши, тому що то було вже темно, взагалі нікого не було. От, жодної машини, всі знали, що орки вже тут десь поруч, і всі сиділи там, тремтіли по хатам.
Угу.
Я б і надалі би там сидів і щось би робив, якщо б мені хоч залишили щось, з чим мені далі там сидіти.
Ну, ти маєш на увазі партизани, да?
Ну, якусь зброю, якщо б залишили, то воно б так і було б. От. Але ну, на той час зброю ніхто не залишив, ніяких закладок там не було, ніяких там пояснень, роз'яснень не було. Перший раз біля мене висипалась купа орків і почали шукати. От, хоча там, ну, там нічого не було. Ну, їх купа висипалась в тому місці, де людей не мало бути.
Ого!
От. І Потім ще раз таке ж повторилось. Ну, також я був в посадках, де не мало бути людей.
Угу.
От. І знов така ж фігня, вони висипались і погнали прочосувати. От.
Ну, а було, щоб прям, ну от поруч, от ти розумів, що зараз, зараз.
То поруч, то зовсім така справа, я тобі кажу, то був повний цирк. Ми з хлопцем, ну, от, ну, я поїхав там же ж по селам, і ну, мені потрібно було приїжджати до сел, і ну, бензину не вистачало, і я приходив там і у знайомих просив там, ну, може там десь з бензопіли трохи залишилось, десь там газонокосілки залишилось. Ну, і ото по 200 грам, там по 100 я збирав і собі долявав, щоб мати змогу там далі їздити.
Угу.
От. Ну, і в мене окремо лежала полторушка, то був неприкосновенний запас, от, щоб добратися там додому. І стоїть дві машини, два бензовоза. Ну, як потім вияснилось, десь там в селах хтось їм підкинув ті їжі, вони пробили колеса. От. А ми мали вибігти на дорогу, зробити геолокацію на дорогі і повернутися назад, от, дочекатися колони танків, от, і сказати треба.
Угу. Давай.
І воно повинно було прилетіти. Але ми, ну, такі бачимо, що там перша колона танків вона пройшла. От, і ми такі туди до того ж, і тут бачимо два бензовоза ці пруться, і ми ж хоп, уліглись і лежимо. Ну, то, скажімо так, ще не вечір, але вже і не день. Там такі сумерки якраз були якісь.
Угу.
І ми такі хоп, легли, і ото ж лежимо там. На себе землю накидуєш, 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 замір. І вони от, ну, навпроти нас, ну, от як до того шалаша, от десь отак от орки зупиняються. От, і починають там з цими колесами щось возитися, там одно знімати, там інше щось ставити, там зрозуміли, що щось не вистачає, там, щось там матюкаються, і воно вже потемніло.
Угу.
І ми підповзли до тих же ж бензовозів і позрізали їм там, наскільки могли, дроти. І я навіть взяв там у того бензовоза позаду таке табло, от, з усіма там, ну, я потім покажу на відео, бо я знімав то. Табло з всякими там тумблерами і тому подобне. Вот. Оно все совдеповское, все на тех же ж болтах, що ножом викручується.
Угу.
І я ото відкрутив то табло, зрізав повністю, висмикнув ту хрень. І ми ще хапаємо там на два бензовоза, один, ну, той заправочний шланг був. І ми хапаємо, ну, розуміємо, що без шланга вони не заправляться, хапаємо ще й той шланг і біжимо до лісу.
Угу.
Ну, а там як ліс? Скажімо так, там така ділянка, молодий ліс посадили, ну, отакі от ялинки ростуть.
Угу.
І ми добігаємо там, ну, десь до третього або до четвертого ряду. Добігаємо і бачимо, як біля тих машин зупиняється з одного боку одна машина підлітає, бронетранспортер, з іншого легковушка підлітає, і вони отак от зупиняються, і одразу купа фонариків отак от поверху, поверху, там по бокам пішли, ну, когось шукають.
Угу.
І ми такі: "О, дурні там, когось там шукають, ми вже давно не там". І вони такі в нашу сторону починають бігти. І ще одна машина під'їжджає там біля нас і також зупиняється, і вони вже погнали по тому лісу. І у мене товариш каже: "Біжимо", я кажу: "Ні в коєму разі. Бо, ну, якщо ти сидиш, тебе не чутно. А яловий ліс, ну, ти біжиш, люба голка, коротше, ну, вона сразу тебе видасть.
Угу.
А там же, я кажу, отакий ліс, там просто чергу дай і все, тебе немає. І ми ото сидимо на четвертому ряді, а вони вже по третьому йдуть. І що нам пощастило, ми на третьому ряді кинули той шланг заправочний. І вони побачили той шланг заправочний, і вони на нього відволікли, щось там ще походили трохи і пішли обратно до тих машин. Тому <laughs>
Які в тебе основні напрямки діяльності от прямо зараз?
Прямо зараз у мене допомога з евакуації з окупованих територій, допомога стабпунктам, сестринським бригадам лікарським, допомога шпиталям, допомога військовим, які знаходяться виключно на нулі. Потім ми займаємося, вивозимо інвалідів. Ну, придбали нещодавно амбуланс і маємо змогу вивозити людей. От, ну, чим ми і займаємося, вивозимо інвалідів за кордон, вивозимо наших хлопців поранених також за кордон на лікування. От, ну, допомагаю ВПО. Ну,
Все, що стосується матеріальної допомоги, які джерела фінансування діяльності?
ну, дивись, от які джерела фінансування, вони дуже прості. Я їду до кожного міста і шукаю, у кого я можу то взяти. Йду до мера, йду до простих людей, там в Польщі просто стукаю в двері і кажу: "Я з України, у вас є там, може, в аптечці там 2-3 пігулки якісь там".
І що воно так працює?
Там. Воно так дуже працює. Коли ти звертаєшся до людей, а не до влади, то все працює. Я волонтер міжнародної спільноти, волонтерської. І ну, коли у нас є якісь запити, ну, ми працюємо по запитам. У нас немає такого, що ось на тобі грузовик там їжі, роздай її. Тобто, якщо людина мені написала і сказала, що я потребую того, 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 ну, то я зберу і збираю. Якщо військовий запит роблять, ну, у нас кожен день купа запитів от, в групі, і от кожен свої запити викидає в ту групу, і ми починаємо дивитися, у кого що є.
От, у мене, ну, наприклад, от вчора я там відправляв ноші. Попрохали ноші 10 штук, але у мене 10 немає, у мене було двоє, я їх відправив двоє, там знайшли потім ще троє. От. Ну і наразі отак от ми вже по другим групам починаємо кидати ці запити, і ми то знаходимо.
Те, що ти сказав, безкоштовний виїзд з окупованої території.
Так.
Я там, ну не знаю, наскільки ти можеш це розповісти, як це працює, яка гарантія того, що людина звернулася і доїхала на підконтрольну Україну.
І доїхала. Ну, гарантія — це ті люди, які вже звернулися, от, і вони вже в безпеці, і вони можуть розповісти, як то відбувалося. Ну, сказати, що, ну, я не даю жодної гарантії, тому що я сам виїжджав з окупації, 19 блокпостів я пройшов.
Угу.
Я там зрозумів, мені зламали два ребра за відмову. Я виїжджав на скутері, і на скутері у мене на бризовику був намальований прапор України. І вони сказали: "Здирай". Я сказав: "Слухай, ну а якщо б я прийшов до тебе додому і сказав, ось у тебе прапор висить, знімай його, що б ти зробив?" Він каже: "Та я б тебе вбив". Я кажу: "Я би так зробив, але ж автомат в тебе".
У тебе зараз, да?
От. І він мене отом прикладом автомата, він як дав мені в груді, поламав мені два ребра. От. Ну, і потім дуже важко було їхати на двох колесах з поламаними ребрами.
Ти на скутері їхав з Бердянська до Запоріжжя, я ж так розумію?
Так. Я їхав 2 тижні. Я по блату, скажімо так, Бердянську купив 5 літрів бензину по шаровій ціні 250 гривень за літр.
Ну да, тоді такі цінники були.
От. На машині я би за той бензин не виїхав би. От. Тому я виїжджав саме на мопеді, тому що він, ну, практичніше, скажімо так. І я поїхав отак от по дорозі, бачу, от тут танки переходили, я заворачував за танками і їхав за танками. От. Бачив, де вони знаходяться, хлопцям телефонував.
Сижу, гусей считаю. Дождь закончился.
У мене на той час одні хлопці-артилерісти стояли під Маріуполем, другі стояли під Василівкою. От. Я їм телефонував або скидав там усіньку. От. І вони вже мені там казали: "Роби ноги". Я робив звідтіля ноги, чув, як там прилітає, от, і я далі поїхав. І я от таким чином 2 тижні я пробув до Запоріжжя. Я б і далі би сидів, але лютий він був такий теплий на той час, а от у березні вже такі мороза, як дали, от такі конкретні, я просто по посадкам я ночував взагалі, ну я просто вже не витримував. Ну, воно дуже холодно було. Я там і в листя закопувався, і на того мопеда лягав, бо там же ж мотор гарячий, ото і себе, і мопед прикидав листям. От, і жив. Але ну дуже холодно було. Я просто зрозумів, що я колись засну та не прокинуся. Тому я вирішив далі їхати вже на Запоріжжя. Ну, приїхав, скажімо так.
У тебе велика родина. У тебе скільки братів?
Ну, нас шестеро в родині, п'ять братів, одна сестра.
Всі брати при ділі, я так розумію, да, зараз?
Так, всі при ділі.
Дуже страшно, коли від них там вночі дзвінок іде.
Дуже страшно, коли немає дзвінка. Це дуже страшно. Особливо, як у мене була така ситуація, коли мені телефонує волонтер і каже, на мій день народження телефонує, і каже: "А ти свого брата коли б останній раз чув?" Я кажу: "Ну, дня 3 тому". Ну, каже, він не відповідає на дзвінки, там, з ним немає зв'язку, з ним все гаразд. І я розумію, що сьогодні мій день народження, і він мене не поздравив, з днем народження не привітав.
Угу.
От. І починаю придивлятися в соцсеті і розумію, що не було на зв'язку. І так, я всю ніч не спав, ото і, ну, тремтіння то таке, от така тривога дуже. Але зранку він відписався, там: "Ой, братику, вибач, там, ну, буває".
А що сталося?
Ну, нічого, вони на бойові виходили там на 3 дні, от, і не мали змогу просто на зв'язок вийти.
Угу. Діалог не сильно виходить, да, з адміністрацією Бердянська?
Зовсім взагалі. Жодної. Ні з Запорізької, ні з Бердянської, жодного. От, діалога. Ну, там тільки гроші людям потрібні. Ну, ти бачиш, ну, наразі, от дивись, в Запоріжжі кожен день прильоти, кожен день щось відбувається.
Ну, з цим пов'язуєш, да?
Я от тиждень тому їду, бачу, як кладуть плітку. Я там зупинився, там трохи їм нагадав, що у нас війна йде, вони зібралися та поїхали. Але ж проблеми то не вирішило. От, вони досі кладуть плитку, вони ставлять там, ну, в мене купа присилають люди, там, що там лавочки поставили, там асфальт закатали, там дерева обрізають, там красять. Бляха, 20 кілометрів вже бойові дії йдуть. А вони досі щось красять, щось там підрізають. Ну, я то не розумію, коли ти ставиш ту лавочку, але та лавочка чиєсь життя.
Ну, вважаєш, взагалі недоречно це, да?
Розумієш, на ті кошти можна було взяти дрон та закидати повністю цими дронами. От. Але вони ж так не роблять. Війна для багатьох закінчилася. Вони або змирилися з тим, або виїхали кудись, або вони себе гарно почувають, вони на тому заробляють.
Угу. Ну, відчувається, да?
І для них він. Ну,
Відчувається, що для багатьох вже все завершено.
Так.
По зборам це дуже добре відчувається.
По зборам це дуже добре. Кожен день їжджу по різним містам. Я бачу, як співають, як гуляють, і от там дуже потужно, скажімо так.
Ну, це коробить дійсно.
Це дуже коробить.
Я тут
І коли ти розумієш, що хлопцям там потрібен той дрон, бо один дрон то 10 життів наших хлопців. Бо або хлопці йдуть розвідка боєм і загинули там, або полетів дрон і ще й за 200 там троїх-четверих орків. Розумієш різницю? Але вони кидають людей замість того, щоб кинути дрони. Бо людей їм не жалко, а кошти на дрони їм жалко. Ну, то моя особиста думка. Ну, я так бачу.
Зараз як думаєш, в якій ми ситуації?
Зараз важко сказати. Якщо ми не об'єднуємося, ми просремо ту Україну. Ну, то моє бачення. Я просто бачу, як я приїхав до Запоріжжя у 22-му році, воно геть все було через кожні 50 метрів, стояли мішки, стояли їжі, кожен двор було укріплене.
Да, також пам'ятаю.
І наразі я їду по Запоріжжю, війна стала трохи ближче до Запоріжжя, але воно все отаке рівнесенько, то і бери та їдь. Ну як я можу бачити?
А як взагалі з тобою можна от комунікувати? Ну от по всім тим питанням, які ми вже сьогодні там озвучували. І виїзд з території, і доставка ліків в Бердянськ, і лікування за кордоном.
На Фейсбуці я записаний як Юлій Бердянський. Тобто можна мене знайти та задати мені питання, я відповім, я 24/7 на телефоні.
А не було історії, що туди не ті люди стукали?
Так, я перевіряю, я постійно перевіряю, тому що і орки стукали, там, ну, таким чином нас треба вивезти, там, туди-сюди.
Да? Угу. І як?
Ну, я розумію, ну, по-перше, я розумію, що то не бердянський говор.
Як ти зрозумів, да, що це не наші?
Це по-перше, що я розумію. А по-друге, я людям ставлю такі загальні питання, от, на яких може відповісти тільки та людина, яка дійсно все життя прожила в Бердянську. Ну, наприклад, там встречаемся возле ракетки, например, мало кто знает, там, да, где была ракетка, там есть это, так, там возле макаронки, <laughs> там, например.
Наприклад, да. Угу. Ну, ті, хто такого віку, як ми, знають, що це на Дюміна. Ні, ну а дивися, а ті, хто помолодше, ну там років 20-30 можуть уже.
Навіть ті, хто помолодше, ну там, ну, є, я просто не хочу їх озвучувати, щоб потім от, тим користувалися.
Угу.
Але є у мене загальне питання, я задаю людині, там, якщо я бачу, що він не може відповісти на то питання, я інше задаю. Ну і таким чином я просто знаю. Вот.
І ніколи не промазував, да?
Ні, ніколи.
А взагалі часто такі провокації стаються?
Так, часто. Ну, буває таке, що от, ну, скажімо так, нещодавно я бажав, дуже бажав вивезти звідтіля сепаратиста, от, але щось пішло не так, він, мабуть, здогадався. <laughs> Тому що, ну, все до того йшло, і дата вже була його від'їзду, я його дуже чекав тут. Я особисто бажав приїхати його зустріти. От. Але щось там пішло не так, от, і він такий: та ні, я поки виїжджати не буду.
А багато в тебе персональних рахунків?
Ну, що ти маєш на увазі?
Ну, багато людей, які тебе, наприклад, зрадили, розчарували, з якими хотілося б, ну, якось просто поспілкуватися.
Так, багато. Багато. Ну, наразі багато, бо, ну, скажімо так, На той час, коли я виїжджав з Бердянську, я вже був у розшуку.
Угу.
Тобто мене здали одразу. Прийшли до орків, отак от поклали, блін, мою справу, скажімо так, от, і вказали, що це.
Ну, тебе здали за минуле там в АТО, чи тебе здали отже за те, що ти трохи там бешкетував уже під час окупації?
Ну, так. Так. Ну, спочатку за то, потім під час окупації, ну, так вийшло, що деякі питання, скажімо так, які треба було вирішити, я озвучував не тільки там артилерії, але я озвучував ще деяким людям, от, казав, де я знаходжусь, там, що я роблю.
Угу.
І я почав от бачити, як мене почали шукати, що, ну, приїжджає, ти тут не можеш помилитися, якщо приїжджає машина, отак от геть всі розбігаються і отак от по посадкам починають йти строєм, і ти розумієш, що то за тобою йдуть. От, ну, такі от вони були. Речі.
А ти з якогось періоду це ночував виключно в посадках, да?
Так. Ну, було там 2-3 доби, це я по селам, ну, коли вже дуже холодно було, то я ночував по селам, ну, я підповзав до села до якогось і дивився там десь зверху, дивився, в якої хаті світло не загориться.
Угу.
Ну, чекав, поки стемніє, і от дивився, де не загорілося світло.
Угу.
Якщо не загорілося, значить люди звідти виїхали, от, і я повз до того дому і вже там або в форточку, або, ну, яким-то чином там пристосовувався. Але зйомочки є, я кожен раз, коли заходив, то есть я знімав повністю все те, що було, от, щоб потім мені ніхто не сказав, що я там щось вкрав.
Угу.
І, там, ну, я так, як було, то я так і все і залишав.
Ну, а не залишав записочку там, дякую, нічого не взяв.
<laughs> Ні, записочку не залишав, бо то, скажімо так, то паліво було би. <laughs> То не можна було робити.
Часто думаєш про те, як в Бердянськ повертаєшся? Чи ти не будеш повертатися?
От тільки щойно от сидів, і мені психолог каже на ретриті, він мені каже, там, ну, які ваші бажання, там, як ви то бачите. Я кажу, ну, от, взагалі-то тут зараз я нічого не бачу. Але в мене дуже багато планів, але вони всі в Бердянську. Я знаю, що коли ми туди повернемося, я знаю, чим я буду займатися.
Наскільки ми близькі до цього чи далекі, як ти думаєш, саме зараз?
Я постійно вірю, що ми дуже близькі. Але якщо країна не буде підтримувати нас, сама країна, самі люди, от, якщо вони будуть вважати, що їхня хата з краю, то завтра їхні двері виб'є. Вони вважають, що того не буде, але воно буде. Якщо ми всі разом не підтримаємо нашу країну. Зараз хлопцям потрібно геть все. От, немає забезпечення, про яке розповідають, його немає. Якщо б воно було, до нас кожен день не зверталися, хлопці втомилися. Ну, у мене брати 2 роки вже там сидять. От скажи, будь ласка, скільки вони повинні ще сидіти, поки вони там не залишаться?
Скільки вони там повинні сидіти? Чому всі начальники вони гуляють, їхні сини гуляють, всі заможні вони гуляють? Розумієш, ладно, ти гуляєш, ну ти підтримуй. Ти сам не йдеш, одягни хлопця, надай йому броню, там, надай йому дрона. Ну зроби хоч щось, не маєш змоги, просто зроби репост. Але навіть то не роблять. Я ж кажу, у мене 6 тисяч людей на Фейсбуці, я попрохав просто зробити репост. 5 людей репост зробили. Ти розумієш, люди від війни втомилися. У них немає вже війни. Вони відпочивають, вони устали, їм важко. Але скоро буде дуже важко, якщо вони не прокинуться.
Можеш згадати історію, яка тебе, ну, чи не найбільше вразила от за період повномасштабного вторгнення?
Я єдиний, хто прописаний на тому хабі в епіцентрі. Я там прожив в палатці майже 1,5 року, от, не виходячи майже з неї. І кожну добу ми зустрічали від 2 тисяч людей до 6 тисяч людей. І так як я зустрічав їх першим, ну, точніше, першим поліція зустрічала, а потім там були,
З тобою першими балакали, да?
ну, скажімо так, зі мною вони перші балакали. От. І то кожна людина, от, вона своє особисте, вона клала на мене. І тих історій, їх дуже багато. Ну, настільки багато, що навіть не знаю, за що саме от, ну, можна розповідати. От. Вражень було дуже багато. Коли Маріуполь приїжджав, то враження були такі, що розбомблені ці машини, от, повністю понівечені. Там, коли людям просто за те, що у них затоновані вікна, їм вибивали ті вікна повністю, і вони приїжджали до Запоріжжя взимку без вікон взагалі. От, отакі от сиділи там, без одягу там, практично, бо забрали же шорки все, що їм подобалось. От, ну, то вражень багато, коли там з підвалу притягнули купу дітей, а у них от такий от слой просто грязі на лицях, бо вони 3 чи 4 тижні в підвалах тих сиділи, і вони воду там по 300 грамів на добу вживали. От, ну, то коли ти то бачиш, то ти не розкажеш, то треба відчувати, то, ну, я не можу тобі розказати і передати всі ті емоції, які там були.
Немає в тебе відчуття, що частина суспільства зараз погодиться на те, щоб відмовитися від території, які захопила Росія, і щоб війна завершилася?
Можливо, вони так захотять, але я того не хочу. Ну, як я можу віддати свій дом, там, де я народився, як я можу віддати тому, кого я зневажаю? Ну як то? Ну такого не буде. Навіть якщо вони віддадуть ту територію, то я знайду, яким чином зайти на ту територію, я буду там громити геть все.
Ну, я не згоден віддавати своє. Я хочу додому.
Що ти перше зробиш після повернення в Бердянськ?
<laughs> Висплюсь на пляжі. <laughs> Лягу на пляж і буду 2-3 доби спати, бо сон, ну, то в мене дуже мало сну. Тому то найперше, що я зроблю.
Дякую, Юлій, за розмову. До зустрічі в Бердянську.
Так воно і буде.